Ім'я Рошко має кілька версій походження. Один – це може бути результатом асимілятивного оглушення давньослов'янського імені Рошко, яке походить від слов'янського особового імені Рох. два. Інша версія передбачає, що ім'я є українським суфіксальним утворенням від румунського прикметника горь, рудий, червоний. три. Третє пояснення пов'язане з сербським іменем Рошко, яке походить від повного імені Урош. чотири. Нарешті існує припущення, що ім'я Рошко могло бути продовженням розвитку імені Рох, яке є усічено суфіксальним варіантом імені Ростислав. Найдавніші записи особового імені Рошко можна знайти в документах п'ятнадцятого століття. Наприклад, у тисяча чотириста п'ятдесятому році згадується Ростько-навігатор в місті Перемишль, а в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році прізвище Раско, зафіксоване в селі Нове Село. Відомий також запис тисяча чотириста тридцять дев'ятого року про пана Оану Рошка граматика в місті Васлуй. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях ім'я Рошко та його похідні використовувалися вже переважно як прізвища. Наприклад, у тисяча сімсот четвертому році є згадка про кріпака Росковіц Гріц у селі Верб'яж, а в тисяча сімсот двадцятому році кріпака Влад Росков у Жанщині. Крім того, існує українське село Рошківці, яке на Пряшівщині згадується вже з кінця вісімнадцятого століття. Схожі на Рошко імена Гошко, Рашко, Сашко, Борко, Боско, Вишко, Горко, Готко, Дашко, Дешко, Зорко, Кошка, Лашко, Лешко, Мешко, Носко, Пишко, Раско, Радко, Рачко, Ріжко, Ротко, Рошко, Тишко, Ходко, Ходко, Шашко, Шишко.